Росія розпочала повномасштабну війну проти України 24 лютого 2022 року. З одного боку, про можливість такої події всі західні політики та аналітики говорили кілька місяців перед війною, з іншого, багато хто вважав такий сценарій малоймовірним, оскільки подібна кампанія принесе Росії величезні збитки. Однак війна почалася, і в цьому випуску ми поговоримо про те, чому ж Путін все-таки зважився на війну і які на це є причини. Перша причина очевидна – провал російської дипломатії. Велика ескалація між Росією з одного боку та Україною і Заходом з іншого розпочалася ще у листопаді 2021 року. Саме тоді з'явилися перші повідомлення про можливий напад Росії на Україну, хоча сама Росія весь час заперечувала таку можливість. Проте саме з листопада 2021 року на російсько-українському кордоні почалося нарощування значного угрупування військ, яке на момент початку війни сягало 180-200 тисяч. Також завитком ескалації були й вимоги російської сторони. Основною вимогою до України стало виконання мінських домовленостей, завдяки яким Україна змогла повернути контроль над непідконтрольними територіями Донбасу, однак була б змушена надати цим територіям особливий статус. Така автономія регіонів змогла поставити всю Україну під контроль Росії, а Донбас отримав би право вето на будь-які законодавчі ініціативи в Україні, що дозволило б відрізати Україну від західного світу. Вимоги до західних країн були ще більшими, так у грудні 2021 року російська сторона поставила країнам низку вимог, які на Заході навіть назвали ультиматумом. Головними пунктами стали гарантії від країн НАТО чи Сполучених Штатів про те, що Україна та Грузія ніколи не вступлять до НАТО, а також повернення НАТО до 97-го року та виведення озброєння з країн, що вступили пізніше цього року. Незважаючи на низку переговорів у різних форматах між сторонами, Росія так і не досягла жодних результатів. Очевидно, провальна лінія переговорів і підштовхнула Путіна до вирішення питання військовим шляхом. Друга причина – це повне підпорядкування Білорусі за останні кілька років. Президентські вибори в Білорусі у 2020 році стали поворотним моментом у сучасній історії країни, тож результатом цих виборів стали масові протести та мітинги проти режиму Лукашенка, які врешті-решт провалилися. Провал мітингів призвів до посилення режиму і, що найважливіше, втрата легітимності президентства Лукашенка в країнах Європи. Білорусь виявилася повністю відрізаною від Європи в економічному плані, а режим Лукашенка зміг зберегти владу виключно завдяки Росії. Таким чином, за останні кілька років Білорусь стала фактично васалом Росії, а колишня багатовекторність країни була втрачена. Ще до початку війни багато західних аналітиків розглядали різні варіанти розвитку подій і наступу російської армії. У зв'язку з цим постало важливе питання, чи буде російська армія атакувати Україну з боку Білорусі. Відповідь на це питання ми вже знаємо. Чому це було так важливо? Тому що ефективна атака на Київ була можлива лише з білоруської сторони, враховуючи розташування міста.
Найближче російське місто Нові Юрковичі знаходиться від Києва на відстані 250 кілометрів. З огляду на залежність Білорусі від Росії, російське командування змогло призвести атаку з боку Білорусі. Третя причина – це усунення опозиції та будь-якого інакомислення на території Росії. Авторитарна влада в Росії зміцнюється вже не перше десятиліття, в країні вже давно існували проблеми з виборами, з вільною пресою, з правами людинами тощо. Однак такі процеси з особливою запопадливістю почали прискорюватися з 2020 року, коли почалася епідемія коронавірусу. Жорсткі карантинні заходи у всьому світі дозволили авторитарним лідерам суттєво зміцнити свою владу. Обмеження прав та свобод громадян відбувалося під гаслами захисту громадян від хвороби, проте справді відбувалася узурпація влади. Будь-які мітинги та протести заборонялися через небезпечну епідеміологічну ситуацію. Подібні процеси не оминули і Росію, якщо ще у 19 році в країні існувала опозиція, хоч і не системна, були незалежні СМІ та правозахисні організації, то вже у 21 році нічого такого не було. Будь-яке інакодумство було придушено, опозиціонерів та потенційних противників влада посадила або вони були змушені тікати. Незалежні ЗМІ почали масово забороняти або називати іноземними агентами, а правозахисні організації одну за одною ліквідували. Навіть меморіал, який займався розслідуванням жертв тоталітарних режимів, був заборонений на території Росії. Зміцнення авторитарного режиму розв'язало руки владі, що частково й уможливило війну проти України. Четверта причина – це світова криза, спричинена епідемією коронавірусу. Епідемія коронавірусу стала крайньою несподіванкою для всієї світової спільноти. Країни вперше за 100 років зіткнулися з такою масштабною епідемією і були шоковані тим, що відбувається. Поширення хвороби та подальші локдауни призвели до серйозних політичних та економічних криз, особливо в країнах Європи та Сполучених Штатах. Економічний спад, інфляція, дефіцит, невдоволення обов'язковою вакцинацією та обмеженнями, банкрутство підприємств тощо. Всі ці проблеми поставили західні країни у складне становище, що дало змогу Росії перейти у наступальну позицію. У Росії, зрозуміло, почалися такі самі проблеми, проте зі зміцненням авторитарного режиму невдоволення населення нівелюється набагато простіше, ніж у ліберальних демократіях. Окремо варто зауважити і ціни на газ, які наприкінці 2021 року підскочили до рекордних значень у 2000 доларів. Це викликало ще й енергетичну кризу у країнах Заходу. Загалом така кризова ситуація додала рішучості Росії щодо майбутньої війни проти України.
П'ята причина – це якась історична місія Росії та Путіна, у чому переконаний сам Путін та його оточення. Ще до початку війни, розмірковуючи про прагматизм та збитки можливої війни Росії та України, аналітики помічали, що суто практичного сенсу такий конфлікт не має. Проте 21 лютого 2022 року, коли Путін виступав з довгою промовою про Україну, Росію та їхню історію, всім стало зрозуміло, що практична частина питання самого Путіна не особливо цікавить. Годинна промова Путіна була присвячена історичним образам на західні країни та Україну, а також в основі промови лягла якась історична справедливість, яку нібито відновлює путінський режим. Взагалі Путін має досить спотворене уявлення про історію Росії та України, а нинішній стан справ в Україні представляється як окупація України якоюсь хунтою. Виходячи з такого розуміння питання, стає очевидно, що в пріоритеті стоїть якась надідея, сконструйована самим Путіним, а не якісь реальні прагматичні та раціональні причини. Саме ця причина стає ключовою для початку повномасштабної війни Росії проти України. Практичного сенсу так звана операція не має. Окремо варто зауважити про хід операції та плани російського командування. Війна, розпочата проти України, мабуть, планувалася на досить короткі терміни. Про це говорять багато західних аналітиків, а також непрямі фактори на кшталт нестачі провізії через тиждень після вторгнення. У російських ЗМІ, зокрема в РІА Новості, 26 лютого, через 2 дні після початку війни, навіть з'явилася стаття про захоплення Києва та України та про подальший світоустрій. Загалом російська сторона вважала, що розпочата війна закінчиться в найкоротші терміни і що це не призведе до великих втрат та зможе підняти рейтинги влади, як це було з Кримом. Ну і ще поставить Україну в залежність від Росії. Такі плани, як бачимо, не виправдалися, що вже призвело до серйозних втрат Росії. Мабуть, російська сторона також не розраховувала на такі масштабні санкції з боку західних країн, а з урахуванням бліцкригу та малих втрат взагалі могли розраховувати на легкі санкції для галочки. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Путін наважився на військовий конфлікт в Україні через повний провал російської дипломатії, через підпорядкування Білорусі та усунення опозиції, через світову кризу і, врешті-решт, із-за своєї надідеї про історичну справедливість. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.